Привіт, мої малята! Знову зустріч чекає малят. Зустрічати гостей кожен радий. Хто в куточку заховався і з гостями не привітався? Як ви гадаєте, хто? Ось, хто це? Зайчик, правильно. Я маленьке зайченятко, де сховаюсь, там буде хатка. На город я завітав, овочів у торбинку назбирав. Ану, давайте поглянемо, що ж це за торбинка. Дякуємо тобі, зайчику. Зараз будемо дивитися. Що ж приніс нам зайчик? Давайте подивимося. Що це за овоч такий? Це огірок. Має огірок зелену вроду, дуже любить пити воду, без води жовтіє, в'яне і стає гірким, поганим. Дітки, якого кольору огірок? Так, зеленого. А якої форми? Довгий. А тепер це морква. Руденька морквина містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає. Це, дітки, помідор. Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі. До смаку я в кожній страві. Роблять соки і приправи, соус, борщик і салат. Люди з радістю їдять. Дітки, якого кольору помідор? Так, червоного. А якої форми? Круглої, правильно. А це капуста. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька, з мене страви всі смачні. Їжте й дякуйте мені. Дітки, запам'ятайте, овочі ростуть на городі.
А зараз, дітки, давайте пограємо в гру, яка має назву «Чого не стало». Прилетів листочок і заховав один овоч. Як ви гадаєте, що за овоч? Правильно, помідор. А тепер? Правильно, морква. А тепер який овоч заховався? Так, капуста. А тепер?
Правильно, огірок.
Дітки, а тепер давайте зробимо для нашого зайчика з пластиліну моркву. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Приготували ручки ось так перед собою і повторюємо рухи за мною. Наші пальчики малі, подивіться, ось які. А тепер із пальчиків зробимо ми зайчиків. Зайчик вушками тріпоче, працювати з нами хоче. От і добре.
Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін оранжевого та зеленого кольору.
Зараз беремо пластилін оранжевого кольору. Трішечки його порозминаємо в ручках, ось так, щоб він був м'якенький. Так. Тепер кладемо його на дощечку і ось так розкачуємо. Ось так. Вперед-назад, вперед-назад. Так. Ось яка довга морква в нас вийшла. Подивіться. Підрівняємо, зробимо носика ось так гостренького. Дітки, а чого не вистачає у моркви? Так, листячка. Покладемо нашу моркву і беремо один шматочок зеленого кольору, також його розминаємо, гріємо в ручках. Так, ось так. Тепер кладемо на дощечку. І ось так теж вперед, назад, вперед, назад. Ось так. Робимо таку ковбаску. Так, так. І прикріплюємо ось так до нашої моркви. Ось так. Тепер беремо інший кусочок. Так. Теж розкачуємо. Так. Ще один листочок вийшов. І останній шматочок. Теж розминаємо його і розкачуємо долонькою. Вперед, назад, вперед, назад. Ось яка теж ковбаска вийшла в нас. І прикріплюємо наш листочок нашій морквинці.
Ось яка гарна в нас морква вийшла. Давайте подаруємо нашу моркву зайчику. Дітки, хто сьогодні приходив до вас у гості? Правильно, зайчик. А що ж він приносив у торбинці? Правильно, овочі. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!